Привіт! Це відео перше із циклу відеонотатків про японську фонетику. Сподіваюся, воно стане в пригоді не лише початківцям, а й тим, хто вже впевнено крокує шляхом вивчення японської мови. І для початку поговоримо про голосні звуки. Нагадаю, що голосні звуки – це такі звуки, які утворюються за допомогою голосу. Під час створення таких звуків повітря вільно виходить з легенів, не зустрічаючи на своєму шляху жодної перешкоди. А голосові зв'язки активно вібрують. В українській мові, наприклад, голосних звуків налічується 6. Це А, Е, И, І, О, У. Всі голосні звуки мають три важливі критерії, за якими відбувається їх класифікація. Перший критерій – це лабіалізація або огублення. Якщо під час створення звуку рот округлюється, такий голосний називатиметься лабіалізованим або огубленим. І навпаки, якщо під час створення звуку губи активної участі не беруть, такий голосний називатиметься неогубленим або нелабіалізованим. Другий важливий критерій – це ряд, тобто те, яку частину язика ми піднімаємо і напружуємо під час творення звуку. Залежно від того, яка частина язика, передня, середня або задня, бере найактивнішу участь у творенні звуку, виділяють відповідно голосні переднього, середнього та заднього ряду. Третій важливий критерій – це ступінь піднесення язика. Якщо язик під час створення звуку піднімається не високо, якщо в роті залишається достатньо великий простір для проходження повітря, такий голосний називатиметься голосним низького піднесення або відкритим голосним. І навпаки, якщо язик піднімається високо, залишаючи для проходження повітря зовсім вузьку щілину, такий голосний називатиметься голосним високого піднесення або закритим. Давайте розглянемо, як працюють ці критерії для початку на прикладі української мови. Отже, в українській мові голосних 6, серед яких голосний У та голосний О є огубленими. Тобто під час створення обох цих звуків губи округлюються і витягуються вперед.
Обидва ці звуки також належать до звуків заднього ряду. У їх творенні найактивнішу участь бере задня частина язика. Але під час творення звуку У вона піднімається набагато вище, ніж під час творення звуку О. Спробуйте і переконайтеся в цьому самі. До переднього ряду належать звуки І, И та Е. Різниця полягає у висоті піднесення язика, а також у його напруженості. І буде закритим голосним, голосним високого піднесення. Для порівняння Е є голосним низькосереднього піднесення. Передня частина язика піднімається зовсім трішечки. І останнім в цьому списку буде голосний А, який належить до заднього ряду. Найактивнішу участь в його творенні бере задня частина язика, але піднімається вона зовсім-зовсім трішечки, тому голосний А є відкритим або голосним низького піднесення. Тепер давайте нарешті перейдемо до голосних японської мови і порівняємо їх з українською. В японській мові голосних 5, тому із звуком «и» можемо попрощатися одразу. Голосний «и», на відміну від української, є неогубленим. Губи в його творенні активної участі не беруть. Решта критеріїв збігається з українською. Це звук заднього ряду високого піднесення язика. Єдиним лабіалізованим, тобто огубленим голосним в японській мові є О. Він також належить до заднього ряду, але корінь язика ми піднімаємо дещо вище в порівнянні з українською мовою. До переднього ряду високого піднесення належить голосний І. Тут він ідентичний голосному І в українській мові. Голосний Е також належить до переднього ряду, але передню частину язика ми піднімаємо дещо вище в порівнянні з українською. Наостанок голосний А належить до голосних низького піднесення. Але язик в його творенні участі майже не бере, тому голосний А умовно відносимо до голосних середнього ряду.
На цьому, думаю, можна покінчити із теорією і перейти до більш практичної частини цього відео. Отже, як правильно вимовляти японські голосні? Отже, перший голосний – це А. Максимально відкритий звук в японській мові. Нижня щелепа розслаблено падає вниз. Рот відкривається широко, приблизно на товщину трьох пальців. Язик при цьому не бере в творенні звуку майже жодної участі, він просто розслаблено лежить собі там, де й лежав, за нижніми зубами. А. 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 Наступний голосний – це І. Під час його творення губи розтягуються в сторони, в посмішку. Але і перебільшувати із цим не потрібно. Достатньо показати співрозмовникам десь 4 верхніх і 4 нижніх зуби. Губи при цьому розтуляються зовсім трішечки, на відстань меншу за кінчик мізинця. Язик напружений, штовхаємо його вперед і вгору. І. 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 Наступний звук – звук И. На відміну від української, він є неогубленим. Тобто, якщо в українській мові губи напружуються і витягуються вперед, у, в японській мові цього не відбувається. Достатньо трішечки зібрати докупи куточки губ. И. Губи при цьому розтуляються зовсім трішки, на відстань меншу за товщину пальця. Язик відтягується назад, його задня частина піднімається до м'якого піднебіння. Повітрю залишається для проходження зовсім вузька щілина. И, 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 И. Наступний голосний звук Е. Під час його творення губи злегка розтягуються в сторони. Відстань між губами при цьому дорівнює приблизно товщині вказівного пальця. Е – голосний переднього ряду середнього піднесення, тобто передня частина язика подається вперед і вгору, але не так високо, як у випадку із звуком І. Е.
Е, Е, Е. Останній звук – звук О. Єдиний огублений звук японської мови. Тобто під час його творення губи округлюються. Зуби при цьому заховані за губами, ми не показуємо їх співрозмовникам. Відстань між губами дорівнює приблизно товщині мізинця. Язик відтягується назад і вгору до м'якого піднебіння, але не так високо, як в У. О. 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 Ну що ж, перейдемо до активної практики. Пари голосних вимовлятимемо повільно, протяжно, звертаючи увагу на форму губ та положення язика в роті. Я промовлятиму кожну пару двічі, а ви можете приділити їм стільки часу, скільки вважатимете за потрібне. Що ж, почнемо. А, Е, А, Е, Е, І, Е, І, І, И, І, У, У, Е, У, Е, Е, О, Е, О, О, А, О, А, А, О, А, О. В якості нашої першої повноцінної вправи відтворимо цю ж послідовність звуків одним суцільним непреривним ланцюжком. А, Е, І, И, Е, О, А, О. Ось як цей же ланцюжок виглядає, записаний знаками катакани. А, Е, І, И, Е, О, А, О.
Що ж, передаю діло в ваші руки. На екрані ви бачитимете спочатку знаки хірагани, а потім катакани в цій самій послідовності. Ваша задача – відтворити їх. Не поспішайте, намагайтеся утримувати звук стільки, скільки він відображатиметься на екрані. Ну що ж, готові? Поїхали! Ну як, вдалося? В якості наступної вправи відтворимо цю ж послідовність звуків, але на цей раз звуки вимовлятимемо максимально коротко, уривчасто, на стаккато. А, Е, І, И, Е, О, А, О. Повторимо те саме із катаканою. А, Е, І, И, Е, О, А, О. Тепер діло за вами. Як справи, все вдалося? В якості наступної вправи відтворимо послідовність голосних звуків так, як вона подана в японській абетці. Увагу на правий червоний стовпчик. А, І, И, Е, О. А тепер будемо зсуватися на один звук вниз. Тобто в наступній послідовності почнімо зі звуку І. І, И, Е, О, А.
У третій послідовності зі звуку У, У, Е, О, А, І. І так далі, аж поки не повернемося до оригінальної послідовності. Ну що, готові? Діло за вами. Наостанок хочу поділитися з вами кількома словами японської мови, які складаються лише з голосних звуків. Сподіваюся, ви додасте їх до свого словничка та будете використовувати в майбутньому. Ай, ай, любов. Уе, уе, верх. Е, е, картина. О, о, король. Ої, ої, племінник. Аої, аої, синій. Є, є, дім. Ау, ау, зустрічатися. Ю, ю, говорити. Є, є, ні. AI, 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 штучний інтелект.
А на десерт маю для вас цілу скоромовку, яку також можна використовувати для практики вимови японських голосних. Аої, аої, іє но уе о аогу. Аої, аої, іє но уе о аогу. Аої, аої, іє но уе о аогу. Синя мальва визирає над будинком. На цьому на сьогодні в мене все. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Якщо не сподобалося, ставте дизлайки і все одно пишіть коментарі. Обов'язково донатьте Збройним силам України та на гуманітарні ініціативи. Мені також можна пару гривень закинути, посилання на банку в описі під відео. До наступних зустрічей!